Прощавай, накип, назавжди. Я втомився пити цей осад. З пляшками також можна розпрощатися, тому що я купив прямоточну систему зворотнього осмосу. І тепер можна забути про накип і про пляшки, які кожен день треба купувати, носити. Тут ти собі краник відкрив і завжди в тебе чиста вода. В цьому відео я на собі це все буду перевіряти і подивимося, чи все воно так, як в рекламі. Деякі люди мені пишуть, мені краще купити пляшку за 50 гривень кожен день, ніж віддати за композитний фільтр, який замінюється раз в рік 1200 гривень. Чи, наприклад, фільтр зворотнього осмосу, який замінюється раз в 3 роки. Уявляєте, поставив і 3 роки не думаєш про пляшки. Давайте почнемо з плюсів, а далі в кінці вже вам розкажу всі мінуси. Рахуйте плюси. Перше, немає накопичувального бака, не займає місце, просто два картриджа вставляється, блок компактненько ставиться, все. Друге, розумний смарт-кран, який показує тобі абсолютно все. Стан картриджів, стан, коротше, води, і вся ця інформація відображається як і на дисплеєве, на кранове, так і відображається тут. Не потребує виклику майстра для монтажу або заміни картриджів. Інструкція написана українською мовою, все чітко, зрозуміло, вам залишається лише встановити цей блок під вашу миєчку, зняти плівку з картриджа, тут ви не переплутаєте, все воно позначено, вставляєте картридж, ключик по комплекту є, затиснули, підключаєте блок живлення. Не треба бігати в магазин нікуди. Всі перехіднички, все є, фум-стрічка є, всі ці крани є, ставите в розрив холодної централізованої води і все, встановлюєте смарт-кран і насолоджуєтесь. Не кожному підійде. Якщо у вас централізоване водопостачання, однозначно вона підходить вам, ця система. Якщо у вас свердловина, потрібно здавати воду на аналіз, і аж після цього ви будете знати, підходить вам ця система чи ні. Я вже втомився пити ту хлоровану воду. Перший фільтр перехоплює всі механічні домішки. Це іржа, пісок, поглинає запах хлору. Другий фільтр – це зворотній осмос. Перехоплює всі мікрочастинки, там різні віруси, бактерії, мікроорганізми. Коротше, ось це вже чиста вода йде. Ну що, все, вже можна пити чисту воду. Ні, чисту воду поки що не можна пити. Спочатку потрібно промити фільтра. І це поки що я не змонтував так, як воно треба. Місця він займає тут взагалі мало, вистачить і на сміттєве відро, і на інші речі. Але єдине, я не врахував, що блок на 1,5 сантиметра довший, ніж мої кухонні меблі. Заважає ось ця задня планочка. Придеться її трошечки підрізати, і тоді блочок стане ідеально. В розеточку включив. Дивіться, яка вода вже з мінералами йде. <laughs> Моршинська тече тепер з крану. Давайте подивимося, як працює датчик затоплення. Ану, перекриє воду.
По ідеї, мав би вже спрацювати. Да, дивіться, ніфіга собі. Да, працює. Бачите, система все працює. О, і все. І пішов далі. Так що система змонтована, це вам не оті бачки. Купа фільтрів, бачків там понаставляють, переплачують за них кошти. Тут дивіться, все компактненько, один блочок, дуже багато місця під велике сміттєве відро, і ще можна понаставляти пляшки, щоб поливати вазони. Показую, як я це все змонтував. Підключається все дуже легко і просто, в інструкції все написано. В розрив холодної води підключаєтеся холодну воду. Далі додатково я ще поставив фільтр мінералізації, тому що, по суті, у нас зворотній осмос, там дуже чиста вода, по суті, дистильована. Немає в ній ніяких мінералів або дуже мало, тому поставив додатково фільтр мінералізації. Це ви купуєте окремо, він там коштує щось 300 з чим-то гривень, раз в півроку потрібно буде замінювати. І тройнічок, щоб це все діло підключити. Далі підключив злив в воду, тому що фільтр буде промиватися. Там він автоматично промивається двічі на добу і можна його вручну включити промивку. Все це зливається в злив. Вся та погана вода. Тут, в принципі, все понятно. Далі, дивіться, поставив я гусачок. Замінив. Поставив такий, щоб тут можна було включати воду пити мінералізовану з мінералами. А цей стандартний кран буде зі зворотнім осмосом. А тепер послухайте, як працює насос. Чуєте, як працює насос? Його не чути. Вода біжить гучніше. А тепер я серед ночі встаю інколи пити воду. І оця фігня може розбудити мертвого. Тепер тут ми п'ємо чисту воду, зворотній осмос це для чайників, варити там їсти, супи туди-сюди, тому що вона не буде залишати осад. А тут же буде йти вода з мінералами. Ну, будь ласка, пішла вода з мінералами. Цю можна пити кожен день. А це, будь ласка, <laughs> все холодна гаряча вода. Все продумано, все дуже просто. А тепер дивимося, де правда в цьому світі. Все тобі, підписник, одним кадром покажу. Самий точний прилад, який вимірює воду. Точнішого вже не буває. Ну і він самий, напевно, дорожчий. Дивися, 4. 4 ppm. Бачиш, це, по суті, дистильована вода, яку не потрібно пити кожен день. А тепер давай подивимося, вода, наприклад, карпатська джерельна, яку я п'ю кожен день регулярно, стабільно. Що нам скаже карпатська джерельна? Хоп, ану. Тобі ж цікаво знати, що скаже карпатська джерельна. Скаже аж 89. Бачиш? Тобто мінерали все ж там якісь присутні. Так, а тепер водичка, яку я зробив мінералізовану через мінералізатор. Що скаже? Хоп. Ану.
Все тобі одним кадром. Дивимося. Погнали. Дивися, ніфіга собі, майже як карпатська джерельна. Тобто я тепер буду пити не тільки чисту воду, а навіть зі всіма мінералами, необхідні для життя. А тепер ось ця смердюча хлорована вода. <laughs> Я тобі покажу, ти охренієш. Реально охренієте від цього всього, що робиться в цих трубах. Дивися. 400. Бачиш, жорстка пише. Жорстка 402. От тобі вся і суть цієї системи. А ти мені кажеш, нафіга воно треба? Та й по суті, це не так і дорого. Якщо брати оту систему з бачками, вона і коштує дорого. А тут дивися, тобі все поставив компактненько, в розеточку включив, все працює, тут тобі показує, там показує, що ще треба для повного щастя. Ти ж на лікування більше потім витратиш, якщо будеш пити усю воду або будеш кип'ятити. Ну і слухай, чайник після ось цієї води, дивися. Та він просто ідеальний. Жодного накипу вже немає. Швидкість потоку води має бути 2,6 літра в хвилину. От зараз перевіримо. Якщо брати, наприклад, системи з баком, то там обмеження тільки 6 літрів можна взяти за один раз. Тут ти можеш наливати скільки хочеш, хоч 1000 літрів. Ну, орієнтовно 2 літра. 2 літра і може там грам 100. Щоб поміняти картриджі, не потрібно особливого розуму. Дивіться, відкриваєте кришку, берете ось цей ключ, що йде по комплекту, перекриваєте ось цей краник, його потрібно перекрити, вимкнути з розетки блока, бажано стравити воду, все, воду стравив на кранику. І тепер, дивіться, вставляєте, хоп, і отак. Раз, і все. Дивіться. І все, бачите? Все доволі просто. Потім новий картридж вставили, отак. Раз. Взяли ключика, вставили ключик, хоп. Все. Які проблеми? Їдете на довгий час на відпочинок, картриджі можна поставити в холодильник. Ключиком раз, два вийняли, в холодильник поставили і поїхали. Потім приїхали, вставили їх, краника відкрили, в розеточку включили, промивочка зараз включиться, промиє і все. І у вас абсолютно чиста вода. Все як має бути. Все це в злив йде, промивається. І ото, що вони там кажуть, да, з баком бери, в тебе буде постійно вода, навіть якщо не стане води, в тебе в бакові буде постійно вода. У мене немає такого, що в мене відключають воду. Можливо, раз в рік, де колись там прорве трубу. Так в мене вода є постійно. І немає сенсу переплачувати за ті баки, щоб вони займали місце, і там застоювалася вода, яку потім потрібно злити. Ти уявив, в тебе в бакові там 6 чи там 8 літрів, і то все потрібно злити. Це мало того, що перерозхід води, ну і Незручно. Про заміну картриджів можете взагалі навіть і не паритися. Смарт-кран вам про це все покаже. Або смарт-кран, або сам блок. Ось тут показує мінералізацію, а ободочок світиться білим, значить все добре. Якщо буде мигати червоним, то залишається орієнтовно 5% життя ваших фільтрів. А якщо вже там він світиться просто червоним, то тоді вже треба замінювати картридж. Ну і звісно, що вода. Вода, вона солодковата, вона смачна. Її хочеться пити, вона без жодних запахів. Ну, коротше, немає ніякої хлорки, нічого. Чай після неї просто смачний, кава просто смачна. Ну, її готувати, їсти — це дуже круто. Так що, підписник, я тобі розказав, показав, зробив все як положено для себе, щоб не переплачувати за лікування. Краще пити якісну воду, ніж платити аптекам і лікарям. А ти собі думай, я тобі показав, розказав, ти не забудь поставити вподобайки. Всім дякую і пока.